Шановні члени журі, дозвольте вам представити методичний експромт, який буде сконструйований на прикладі теми уроку «Українські землі у складі Чехословаччини в міжвоєнний період». Це загальна тема, яка охоплює три блоки: західноукраїнські землі у міжвоєнний період, 20-30 роки ХХ століття. Я конструювала урок на основі проблемної теми, яка передбачає формування критичного мислення на уроках історії через діяльнісний підхід в контексті демократичної культури. І дозвольте розпочати таку анотацію із того, що на етапі актуалізації я пропоную до цієї теми метод істинні або хибні твердження. Тут у мене є декілька варіантів. Це може бути варіант зробити крок вперед. Вчитель зачитує твердження. У вас там у методичному коментарі, якщо ви звернете увагу, буде: учням пропонується перелік тверджень, достовірність яких вони повинні підтвердити або спростувати. Там є перелік 12 тверджень, ми можемо порухатися, я можу запропонувати учням зробити крок вперед, якщо вони згідні з цим твердженням, і залишитися на місці, якщо вони не згідні. Таким чином я швидко можу зробити перевірку опрацьованого навчального матеріалу, оскільки ми говорили в попередніх уроках про українські землі у складі Польщі в міжвоєнний період, і цей аспект ми можемо перевірити, наскільки вони засвоїли навчальний матеріал, тобто це перевірка вивченого. Або, наприклад, можливий варіант роботи з історичною картою. У нас тут є така вправа, я запропонувала таку вправу «Логічні пари». Ми можемо працювати з історичною картою, вони мають співставити. Аби це було швидко, зверніть увагу, у нас є цифри, кожна територія позначена цифрою, вони можуть просто вписати цифру у цей. Історичну карту я брала з підручника Власова, 10 клас. На наступному етапі я пропоную кубики формувального оцінювання. Це інструмент, який пропонує демократична школа. Синій кубик — це хороший початок. Зараз я вам покажу онлайн зразок. Тут іде своєрідна така актуалізація. Це червоний, це на кінець, але я вам покажу. Я пропоную на цьому етапі такий невеличкий вступ до теми. І ми починаємо провокування до діяльності, це таке формування очікуваних результатів навчання, обговорення критеріїв оцінювання. Отже, цей інструмент пропонує демократична школа як інструмент формувального оцінювання. Кожен із цих Кожен із цих, ось так я покажу вам, ми можемо, це може бути онлайн. І дивіться, зверніть увагу, що тебе зацікавило в цій темі. Тобто я можу кинути кубик, а можливо використати вправу з WordWall, якщо це дистанційний етап уроку. Тобто ми робимо таку актуалізацію, що їх могло зацікавити, розговорюємо їх. Я це, до речі, використала, коли знайомилася з дев'ятикласниками, і це так їм зайшло, щоб зразу якийсь такий контакт встановити. І це буде такий своєрідний момент, пов'язаний із тим, що ми будемо говорити. Після того, аби наша бесіда, наш такий взаємозв'язок був більш такий обґрунтований, я пропоную слова-маркери. Це такий мій такий важливий аспект роботи, на який я зважаю, оскільки я працюю в школі і з власного досвіду мені потрібен своєрідне таке конструювання в учнів, таке розуміння ключових слів до теми, тому що в мене учні в сільській школі, у мене там я стикнулася з такою проблемою нечитаючих, мало читаючих дітей і читання з розумінням, і ось такі виділені слова, я завжди їх використовую, тому що це моя практика, і я з нею тепер не ну, вона у мене завжди присутня. Можливо, це десь повторюється в тому, що ви вже бачили впродовж конкурсних днів. Отже, Закарпаття, Підкарпатська Русь, Сен-Жерменський мирний договір, Карпатська Україна, Августин Волошин, там буде, не прибрала, Румунія і Буковина. Цю тему я не прибираю. Отже, і після того, як ми згенерували, я пропоную їм відкрити підручник на сторінці, у вас там є зразок підручника, відкрити підручник, і ми наші припущення з цими словами-марками, ми генеруємо з ними тему уроку. І якщо ви побачите, там у вас у методичному коментарі прописано, що запишуємо або слова на дошці, або орієнтовні відповіді учнів, і там у нас на сторінці 110 нам співставити власні припущення із змістом підручника, таким чином ми формулюємо певний такий алгоритм того, про що ми будемо говорити. І на цьому етапі уроку я актуалізую знову питання, пов'язане із розумінням українського питання. І звертаю увагу, що після Першої світової війни, знову ж таки повертаюся до того, що ми говорили. Ми говоримо про те, що після Першої світової війни в умовах Версальсько-Вашингтонської системи мирних договорів українські землі війшли до складу різних держав. І знову ж таки я повертаюся до того, до їхнього досвіду, того, що ми вчили, актуалізую цей навчальний матеріал. Після того я звертаю увагу на розуміння українського питання і звертаю увагу, що у 20-х роках найбільш активно українське питання в своїй політиці використовували СРСР та Польща. І тут є такі ключові аспекти, пов'язані із цим. Знову ж таки, повертаючи їх до попередньої теми, Польща, українські землі в складі Польщі. І тут ми говоримо про такий невеличкий акцент: українська еміграція висловлювала протести щодо входження українських теренів до складу Польщі. Тут ми бачимо живий приклад, світлина з 1922 року, Вашингтон. Тобто це не було, ну, це таке питання, яке обговорювалося в такому геополітичному просторі. А після цього ми оголошую тему уроку «Українські землі в складі Чехословаччини». Тут у мене є очікувані результати уроку. І після цього я переходжу до пояснення нового навчального матеріалу. Тут я пропоную їм вправу «Криве дзеркало». Я їм пропоную чотири неправильні твердження, і ми, опрацьовуючи перший пункт параграфу, маємо спростувати ці твердження. Тобто вони працюють індивідуально із інформаційним джерелом, оскільки це є частинкою мого досвіду, текстоцентричний підхід, робота з текстом. Бо зачасту в мене такий досвід, що те, що я опрацювала на уроці, вони потім приносять мені і на наступний урок. Тобто ті знання, ну, не факт, що десь, можливо, десь 80% дітей прийдуть, не опрацювавши підручник або там якесь виконати завдання. Десь 20, можливо, там 30, в залежності від тематики, від складності завдання, вони можуть опрацювати. Тому я стараюся максимально концентрувати свою діяльність педагогічну на текстах, на роботі з текстами, на роботі з різними видами джерел. Отже, тут є перелік неправильних тверджень, ми опрацьовуємо перший пункт параграфу, він у вас там є роздрукований, і ми намагаємося спростувати ці твердження, визначаючи, котрі з них правильні, можливо, котрі з неправильні. Так? І таким чином ми опрацювали перший пункт питання, яким було економічне становище карпатоукраїнців у складі Чехословаччини. І тепер я звертаю увагу, що формально з 20-го року Закарпаття входило до складу, це пояснення нового навчального матеріалу, до Чехословаччини, отримало автономію, однак цей статус законодавчо був закріплений тільки в 1938 році. І знову ж таки, звертаю увагу на чотири аспекти. Аграрний характер краю, відсутність інвестицій, сировинний додаток чеських земель, масове розорення, зубожіння селян, відставання та застій краю, але звертаю увагу ще й на той аспект, що для розвитку освіти, розвитку інфраструктури це був такий золотий період. Тому, наприклад, якщо в центрі Ужгорода, адміністративному ми зайдемо в центр Ужгорода, це буде чехословацькі будинки, чехословацькі водопроводи, різні такі речі, які покращували життя містян, сприяли певній такій злагодженій інфраструктурі. Тобто для нас це золотий період. Це розвиток, це започаткування освітньої такої освіти, це розвиток початкової школи. Тобто це така своєрідна така важлива складова того простору, в якому жили Закарпатців в міжвоєнний період. Так, тут карта, я її просто не включила. І знову ж таки, після цього ми переходимо до наступного питання, і тут ми працюємо за методом спеціальні ролі, це метод критичного мислення. Я ним часто користуюся в різних інтерпретаціях. І тут ми маємо акцент здійснюємо на такому питанні, як політичне становище закарпатців, карпато-українців. І в нас тут будуть чотири такі блоки: українофіли, русофіли, русини, ідентифікація і комуністи. І тут ми читаємо, визначаючи, які у нас будуть, як політичні кола Закарпаття розвивалися і яку позицію політичну висловлювали стосовно тої чи іншої влади в міжвоєнний період. І у нас пояснення буде після цього. Я звертаю увагу, що такими непродуктивнішими, найвпливовішими були русини, українофіли і русофіли. І тут є представники цих течій, але в умовах міжвоєнного періоду демократично такої ліберальної Словаччини створено умови для розвитку українського національного руху поряд з іншими рухами, які на той час існували. І таким українофільським рухом національним був представник Августин Волошин. Після цього ми обговорюємо суспільно-політичне життя, визначаємо, що в період 28-38 року відбуваються такі поступки влади щодо українського питання на Закарпатті, відновлення громадсько-культурного життя, проте певна така продовження політики асиміляції українців. Звертаємо увагу, що розпочалася легальна така діяльність політичних партій. Єдиною легальною політичною партією була у нас Українська національна партія на чолі із нашим таким земляком Володимиром, моїм земляком, вибачте, Володимиром Залозецьким Сасом. І тут у нас буде, звертаючи увагу на Буковину, і ми згадуємо, які політичні партії були актуальні, ну, багаточисельні, так, в складі Польщі. І знову ж таки, потім ми переходимо до опрацювання нового навчального матеріалу, ми складаємо сюжетну таблицю, тут ми говоримо про Карпатську Україну, про її створення, проголошення, вибачте, і ми працюємо за таким алгоритмом. Значить, у нас є таблиця: місце, персонажі, подія, проблема, рішення, і ми заповнюємо, ми ідентифікуємо подію і заповнюємо таблицю. Ми говоримо про місце події, ми говоримо про певних персонажів, які впливали на внутрішньополітичне життя Карпатської України. Потім говоримо про міжнародну подію, таку як Віденський арбітраж, оскільки проголошення Карпатської України стало таким Відповіддю, так, на Віденський арбітраж. Потім ми визначаємо проблему, це проголошення Карпатської України 14 березня 39-го року. І, власне, звертаємо увагу, що наслідком цієї події стала окупація Закарпаття угорськими і фашистськими військами. Після цього я звертаю знову ж таки таке невеличке згортання, я звертаю увагу на третій період національно-визвольного, третій етап національно-визвольного боротьби, і це буде у нас листопад-березень 39-го року. Бо перший період у нас 19-30, це проголошення з українськими територіями. Це така своєрідна, я не знаю, мені здається, тут більш такий іде момент, те, що Закарпаття частина України. І в період Української революції Гуцульська республіка, ті аспекти, це волевиявлення, хоча були різні позиції, там проугорська позиція різні, але все ж таки закарпатці зверталися до уряду Західноукраїнської Народної Республіки з проханням злитися воєдино із західними теренами. Потім 30-38 роки, і потім ми говоримо про проголошення Карпатської України. І звертаю увагу, що в становленні Карпатської України, в процесі державотворення у нас будуть дві персоналії – Андрій Бродій і Августин Волошин. Перший автономний уряд був створений з 38-го року, але було виявлено, що уряд Андрій Бродій був проросійським таким шпигуном, і потім його, ну, зміщено було від влади, і до влади приходить Августин Волошин. І, власне, починається така, ну, короткотривала державотворча діяльність. І ми говоримо про перші вибори до Карпатського сойму, пояснюю навчальний матеріал, говоримо про міжнародну подію Віденський арбітраж. Звертаю увагу на те, що важливою такою складовою політичного життя закарпатців стало те, що в цей проміжок часу починають формуватися такі націоналістичні формування. І прикладом цього історичної достовірної такої інформації є існування Карпатської Січі. Це організація народної оборони, така парамілітарна організація, оформлена у 38-му році і фактично утворена націоналістами Української національної оборони, або, як ми кажемо, УНОК. Так? Ну і звертаю увагу на законотворчу діяльність уряду Карпатської України. Говоримо про те, що були визначені державні символи, синьо-жовтий стяг, говоримо про ті аспекти, які показують на тяжіння до України і те, як себе закарпатці, карпато-українці ідентифікували українцями. І після цього ми звертаємо увагу на таку подію, яка вже стала початком для нас Другої світової війни, це окупація Закарпаття. Власне, тут іде хронометраж подій, така певна історичний такий Лінія часу вибудовується. Ну і для того, аби якось узагальнити той навчальний матеріал, я звертаю увагу на те, що в час незалежності Карпатської України видавалася така газета, як «Український вісник», і я пропоную написати коротку замітку в інтернет-виданні про драматичні події 14-15 березня 39-го року, які узагальнюють зміст навчального матеріалу, пов'язаного з проголошенням Карпатської України. Ну і тут йде короткий такий зразок. І після цього ми організовуємо обговорення в загальному колі. Там у нас є завдання: зробіть підсумок за алгоритмом. Факти, які були наведені під час уроку, думки, що були висловлені, слова, маркери. Це таке, знову ж таки, узагальнення. У вас там у методичному коментарі є зразок такої таблиці. Він відтворює зміст повністю уроку. І, власне, ми можемо це заповнювати разом. І після цього я знову ж таки повертаюся до червоного кубика формувального оцінювання, який містить питання, це онлайн-вправа може бути, містить питання, дитина може підійти до дошки і в WordWall закрутити цей барабан. І, власне, ми потім, зараз покажу, це онлайн-інструмент. Що ти ще хочеш дізнатися про цю тему, що у цій темі для тебе було важливим, і ми, ну, конструюємо усне висловлювання. Як ти використовуєш цю тему у житті, що з цієї теми тобі запам'яталося. Таким чином ми знову ж таки повертаємося до змісту навчального матеріалу в такому інтерактивному форматі. Ну і, власне, я потім пропоную невеличку тестову контрольну роботу, ну, не контрольну, вибачте, такий тестовий такий опитувальник по змісту навчального матеріалу. І після цього проводжу підсумкову саморефлексію, де мої учні зможуть погодитися або не погодитися, поставити собі бал за такими твердженнями. Ось так. І тут я би хотіла звернути увагу на такий аспект, що я намагалася показати базові прийоми критичного мислення засобами діяльнісного підходу, але в той же самий час я використала своєрідний такий текстоцентричний підхід, використала методи кооперативного навчання і інструменти формувального оцінювання, бо я їх дуже часто використовую в своїй роботі, бо в мене, ну, складно із говорінням учнів, висловлюванням власних думок, це мені допомагає трошки так, ну, поговорити, тому що, ну, такий у мене формат. Отже, це дослідження, конструювання, це обговорення, і зачасту під час уроків я менше говорю, більше працюють учні. Я лише допомагаю під час різних етапів уроку згортати те, що вони опрацювали, те, що вони вивчили і опанували.
Дякую. Дякую.
Будь ласка. Будь ласка.